Вітаю! Позаду мене знаходиться Національний центр «Український дім», в якому нині проходить виставка сучасної скульптури «Простори, межі, кордони». На цій виставці чотири десятки українських митців представили нетрадиційні інсталяції на мілітаристичну тему, а також скульптурні роботи у камерних та інтимних стилях.
Щодня проект збирає безліч захопливих відгуків. Простір виставки розділений на шість тематичних залів та в цілому займає три поверхи. Представлені об'єкти створені в різноманітних техніках та масштабах. Тут можна побачити інколи навіть шокуючі інсталяції, за допомогою яких митці намагались перезібрати власний світ зі шматків реальності та винайти актуальні сценарії життя. Вимір реальності, що зустрічає нас зі входу, фокусує увагу на боротьбі та історії спротиву українського суспільства, що точиться просто зараз. У циклі проекту «Мавік» автор уособлює головний орієнтир, нашу кінцеву досяжну мету – перемогу та незалежність. На межі включає в себе цілий поверх експозицій. Тут можна побачити пластичну інсталяцію з повітряних куль «Dreamscape», що має метафоричне відтворення ковдри як безпечного простору чи укриття. Інсталяцію доповнює музичний калейдоскоп, що нагадує сон, мінливий та сюрреалістичний, такий, що описує досвід тривоги, неспокою, втечі та рефлексії постраждалих від війни. Також тут можна познайомитись з проектом Redline, в якому піднято тему градації усвідомлення такого явища, як війна, повноти розуміння цієї найвищої кризи без потреби проживати її в реальному житті. А ці кахельні будиночки народились в австрійському Лінці. Художниця інсталяції «Крихке місто» була змушена виїхати туди з охопленої війною України. Майже іграшкові, але зі справжніми ранами війни, щербинами та підпалинами. Зала «Відбиток пам'яті» рефлексує на тему колективних спогадів, прихованих і оприявлених. Тіні набувають чіткості та форми, відтворюючи те, що іноді збережено не повністю.
Більшість колекцій і наших національних надбань зараз перебувають за межами країни, в бомбосховищах.
І тому зрозуміло, що досить важко експонувати класичне мистецтво. На щастя, ми маємо колекціонерів, ми маємо сучасних скульпторів, які і меценатів, які зацікавлені в тому, щоб навіть в таких важких умовах популяризувати мистецтво. Ну і, власне, коли ми крокуємо нашими шістьма залами, ми можемо познайомитися з численною кількістю митців-концептуалістів, де є реальність, де є простір більш інтимний, присвячений конкретним митцям, де висловлювання щодо того, як ми переживаємо сьогоднішні страшні події, є дуже багатопластовим, багатозначним, точним і чуттєвим.
Великий простір виставки пропонує ще декілька залів з безліччю об'єктів та інсталяцій, запрошуючи до рефлексивної подорожі та роздумів про загальнолюдський досвід подолання й встановлення кордонів.
І ця виставка якраз про реальність, про пам'ять, про вшанування пам'яті і про те, якою має бути культура і в часи дуже важких випробувань, визвольних змагань, і яким буде майбутнє нашої культури після перемоги.
Тому приходьте споглядати нові простори, окреслювати власні кордони та межі можливого і, здавалося б, неможливого. Усі охочі можуть знайти детальну інформацію на сайті Національного центру або на офіційних сторінках в соціальних мережах Instagram та Facebook.